Доброго ранку, 21 грудня. Сьогодні ми з вами почнемо день, а ми знаходимося другий день поспіль в Дубліні. Ми почнемо з навчання або освітнього центру Ірландії. Я вас привела в Трініті Коледж. Трініті Коледж був заснований в 1592 році ченцями на території покинутого монастиря. Вони отримали дозвіл від Єлизавети І на заснування навчального закладу. Трініті Коледж в 1732 році відкрив для своїх учнів, для студентів бібліотеку, куди ми з вами зайдемо. Ця бібліотека відома на весь світ. Вона є однією з найкрасивіших бібліотек в світі. Вона є першою по кількості давніх текстів англійською мовою. Якщо говорити за сам коледж, то цей коледж єдиний з 7 найкращих англомовних коледжів Старої Європи, скажімо так, який є не на території Великої Британії. А також він, Трініті Коледж, входить в 100 найкращих навчальних закладів світу. В ньому є 6 факультетів, один із них медичний, гуманітарний, філософський, але, що цікаво, він входить також в Дублінський університет. Я б хотіла трішечки поговорити про бібліотеку. Справа в тому, що ця бібліотека відома на весь світ, як я вже сказала, вона є прототипом бібліотеки та школи джедаїв в «Зоряних війнах». Якщо ви будете передивлятися Гаррі Поттера під час різдвяних канікул або новорічних свят, зверніть увагу на Міністерство магії, на архів Міністерства магії. Він теж створений на основі цієї бібліотеки. Найвідоміша частина цієї бібліотеки – це Long Hall, це видовжена зала, і ми з вами на неї потрапимо. Вона знаходиться на другому поверсі і має два яруси. На першому поверсі бібліотеки виставлена експозиція, яка присвячена книгам Кельс. Книга Кельс – це, по суті, Євангеліє, так, в двох словах. Це Євангеліє, яке було створене в кінці 8-го, на початку 9 сторіччя в монастирі в Кельсі. Але перед тим Треба сказати трішечки за християнство та те, як воно формувалося на території Ірландії. В 563 році Колум Кіль засновує монастир на острові Іона. На превеликий жаль, в 795 році на території Ірландії висаджуються вікінги. Ну і починається, звісно, різня. Ця різня приводить до того, що в 802 році монастир на острові Іона повністю зничтожений, і монахи отримують дозвіл на те, щоб перебратися в містечко Кельс в графстві Мід. І оце містечко Кельс стає, скажімо, центром християнства в Ірландії. Книга Кельс відома на весь світ, тому що це рукописне видання, це, по суті, Євангеліє, яке дуже багато декоровано, воно має багато символічних зображень. Це неймовірної краси книга, ще не середньовічна книга, а до середньовічна. Поява цієї книги попередує поява декількох інших книжок. І в 700 році створена книга Дуронов, в 8 сторіччя на початку створена книга Діма та Мілінг. Це все вони простіше, вони не такі декоровані, але це все шедеври і християнства, це шедеври мистецтва декоративного, і це неймовірні роботи, книжки, які зберігаються в бібліотеці при коледжі Трініті. Книга Кельц виставлена в окремій кімнаті, де не можна, на жаль, знімати. Зараз ми з вами піднімаємося в видовжену залу неймовірної краси приміщення, доволі видовжене, власне, тому так і називається. Частина книг наразі перебуває в спеціальних камерах, тому що більша частина цих книг – це рукописні видання, і для них потреба є в спеціальній температурі для зберігання цих книжок. Ця зала має два яруси, перший, другий, на другий ведуть такі красиві закручені сходи. Вдовж всіх цих стелажів, які поділяють, скажімо, книги, архів книги, на такі камери, виставлені портретні Скульптурні портрети, бюсти відомих філософів і представників науки. Цікавий факт, що перша скульптура – це не Платон чи Сократ, як ви б могли подумати, а це Гомер. Не дивлячись на те, що він доволі міфічна фігура і дехто вважає, що він взагалі не існував. Багато питань стосовно Гомеру і його особи, але саме з його Одіссеї, з його Іліади ми багато чого можемо дізнатися про світосприйняття та розуміння світу давніми греками. Тому саме його портрет теж тут знаходиться. Окрім цих мраморних скульптурних портретів, а з них тільки 4 жіночі, виставлена також оця інсталяція з земною кулею, вона неймовірно велика.
Всім привіт! Ми однієї з найвідоміших бібліотек світу і бібліотека Трініті Коледж.
Також тут виставлена найстаріша арфа, і вона датується, мені здається, 15 сторіччям, і була вона повністю відновлена в 1840-му, якщо я не помиляюся.
Ось така куля.
Що цікаво стосовно Трініті коледжу, я скажу як жінка-науковець, що саме в цьому коледжі вперше почали навчатися жінки. В 1904 році вперше жінка стала студенткою і саме в Трініті коледжі. Давайте ще трішечки статистики. Трініті коледж, на хвилиночку, 13-й в Європі по рейтингу. Він 37-й в світі по гуманітарному факультету. Серед його випускників це і Самуель Беккет, це Свіфт, це Оскар Уайльд і багато-багато інших відомих людей, політиків, митців, письменників, філософів, всіх тих, хто впливає на зміни в культурі. Зараз я вам показую ту саму арфу. Ми з вами закінчуємо в бібліотеці і переміщаємося в храм, в базиліку англіканську. Так, я говорила вчора, що Ірландія є католицькою країною, але в зв'язку з історією, в зв'язку з тим, що Ірландія була дуже, дуже довго частиною британської корони, то, звісно, тут була англіканська церква.
Собор Святого Патрика. Ми в Ховригах. Сьогодні
Ця церква Святого Патрика, який є основним святим Ірландії, була побудована в 1189 році, так, десь так.
Це виглядає.
Закінчене будівництво було в 1191. Ця базиліка, як я вже сказала, найбільший собор Ірландії, дуже сильно постраждала. Вона постраждала в тому числі від Кромвеля, тому з 1660 року починається дуже довге відновлення цього собору. І до цього навіть доклав руку Гіннес, Бенджамін Гіннес, який в 1865 році нарешті закінчив реставраційні роботи своїм коштом. Цікаво те, що одним із деканів цієї церкви був той самий Джонатан Свіфт, про якого ми вже сьогодні згадували, бо він випускник Трініті Коледж. А зараз ми з вами знаходимося в церкві Святого Христа, яка відома не оцією верхньою своєю церквою, а саме нижньою криптою, яка є найбільшою підземною церквою в Ірландії. Отже, церква Святого Христа. Цікавий факт не тільки про підземну крипту, а й про те, що він був заснований в 1030-х роках королем вікінгів. І це доволі відомий король Ситрік, він був такий набожний, в нього було ще прізвисько Шовкова борода, тому що в нього була така окладиста красива борода. Цікавий також факт, що коли була оця боротьба між англіканством та католицизмом, то це перша церква, яка пішла на поступки і підписала меморандум, такий мирну угоду, можна сказати. І це було на хвилиночку в 1300 році, що ця церква буде і католицькою, і англіканською. Тому, по суті, це церква така об'єднаних формацій. Тут проходять служби, тут дуже проста архітектура. Ми зараз з вами якраз спустилися в крипту, і по крипті видно, що ця церква була дуже сильно перебудована, і весь час ведуться підтримуючі і реставраційні роботи.
Така ось у нас з вами сьогодні прогулянка, можна сказати, історична, тому що Дублін, він має давню історію, це цікаве місто і взагалі Ірландія як країна вражає, тому що це країна, яка дуже довго виборювала свою незалежність. До речі, в видовженій залі бібліотеки, де ми були, виставлена одна із роздруківок резолюції про незалежність Ірландії. І та людина, яка читала цю резолюцію, була позбавлена життя за те, що вона вголос прочитала цю резолюцію на публіці. Ірландія доволі довго боролася за незалежність. Ми знаємо і битву при Бойні, коли була поразка, і було дуже багато втрачено ірландців. І насправді ірландці шанують і люблять свою країну, і є те, що нас, як мені здається, об'єднує.
Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Все. Ялиночки. Дуже симпатичний магазинчик.
Привіт! Так, в мене трішечки є просування. Тут в мене я додала 5 рядів, тому що мені 40 рядів візуально маловато. Тут я теж трішечки пров'язала, але ще не 45, щоб починати клін. І там, і там. Я буду в'язати, я вам пояснювала, я в'яжу паралельно. Так, в мене з'явилося, до речі, дивіться, як гарно. Такий family look буде. Бачите, при тому, що різне забарвлення, все ж таки відчувається, що це єдина колекція. Так, жіноча шкарпеточка на Танюшу вже дов'язана в мене до початку кліну. І ось манжетка від другої. І так приємно, що в мене і тут співпадають секції, і тут. При тому, що ось тут я начебто підбирала, я вже не пам'ятаю, а тут, мені здається, я не підбирала, просто розмотала на два рівно цінні моточки, знаючи, що це в мене буде чоловіча пара. Я ще раз хочу перепросити, що я знімаю на ліжку, тому що в мене дуже маленька кімнатка, тут 7 квадратних метрів, і тут, по суті, окрім ліжка, ще маленький коридорчик, в якому навіть стоїть умивальник. Тому перепрошую за такий фон. От. Я буду казати вам гарного дня, буду бажати вам прекрасного, прекрасного, чудового дня. Нас завтра з вами очікує ще Дублін, і ми будемо вже дивитися щось інше. А ось сьогодні у нас був такий з вами історично-культурний огляд цього міста. Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Сподіваюсь, ви провели приємно час зі мною. Я вас обіймаю, бажаю вам гарного, безпечного, творчого дня, сповненого передріздвяними клопотами. І до зустрічі завтра. Бувайте, мої хороші! Сердечко, вареничок. Пам'ятайте. Бувайте!